Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять третє, двадцять друге січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Починаємо роботу комісії освіти і культури, соціального захисту населення. У нас сьогодні на порядку денному буде два питання. По першому питанню виступить Юрій Богданович Чорній, заступник селищного голови. І по другому питанню у нас виступить Наталія Васильівна Мафела, виконуючий обов'язки директора Центру надання соціальних послуг. Ну, Юрій Богданович, надаємо вам слово.
Дякую. Е, дивіться, на найближчій сесії пропонується винести на розгляд питання про затвердження правил проживання внутрішньопереміщених місцях, е, внутрішньопереміщених осіб у місцях тимчасового проживання. Е, відповідно до дев'ятсот тридцятої постанови, е, таке місце для тимчасового проживання у нас створено у Шомполах по вулиці Центральній, шістнадцять А. Е, Вчора на засіданні виконавчого комітету ми дали дозвіл на розміщення там двох внутрішньопереміщених осіб. Е, приємно, що це внутрішньопереміщені особи, які, ну, мама, вона вже е, буде працювати у школі у Шомполах е, вчителем, дитина йде в перший клас. І, ну, не знаємо, як там складеться наступна її доля, але е, це свіжа кров, свіжі люди у громаду. Це позитивно. Чим передбачається затвердження цих правил проживання? дев'ятсот тридцята постанова регулює порядок функціонування місць тимчасового проживання і е, власник, балансоутримувач або засновник повинен е, затвердити такі правила проживання у місцях тимчасового проживання. Е, Типові правила, власне, затверджені, як я вже говорив, дев'ятсот тридцятою постановою. Що передбачається цими правилами? Ну, найперше, до місць тимчасового проживання мають тільки особ, внутрішньопереміщені особи, які там зареєстровані, які там проживають. Відвідування інших осіб заборонено, відвідування представників центральних органів виконавчої влади, міжнародних організацій дозволяється тільки за попереднім погодженням із керівника з керівником місця тимчасового проживання. Інші правила, ну, є стандартні, там вони зобов'язані дотримуватись правил і умов договору, за яким вони проживають, використовувати майно за призначенням, економно використовувати воду, світло, газ, не вживати не алкогольні напої, не курити. В разі порушення правил проживання складається відповідний протокол.
Якщо є два таких порушення, вони можуть бути відраховані з цього місця компактного тимчасового проживання. Протягом п'ятнадцяти календарних днів вони зобов'язані залишити це місце проживання. Те, що я говорю, заборонено самовільно переселятися з одного приміщення в інше приміщення, захаращувати приміщення, самовільно там втручатися в роботу електромереж. Із цими правилами проживання кожен з них буде, з тих, хто там проживає, буде ознайомлений під підпис.
Зрозуміло.
Тобто це, ну, стандартні правила, правила добросусідства, ну, називаємо це так, щоб е, не порушувати права інших мешканців, які там будуть проживати.
Ну да. А там на скільки сімей?
Е, дивіться, це приміщення складається з, е, умовно, з двох квартир. Е, в одному приміщенні, де зараз оселилася ця сім'я, воно розраховано на трьох е, чоловік. Е, там у них є е, кухня, санвузол, пральна машина, ліжка.
Ну, я бачив.
Ну, одним словом, все необхідне для комфортного проживання.
Да, я бачив, я був там.
Це одна е, квартира.
Там, там тумбочки, там все дуже добре.
Та,
Та ні, влаштували там хорошо.
там всі, всі створені всі умови, зроблено ремонт.
Да.
Це одна квартира і друга квартира, там е, ну, мінімум сім людей ще можна розмістити. Там е, три кімнати є, е, кухня, два санвузли.
Так, кухня взагалі так.
Е, от в цій другій квартирі кухня спільна на оцих сім чоловік, які будуть проживати в трьох квартирах, в трьох е, кімнатах.
Да.
Умови там проживання хороші.
Віктор Іванович, а на який срок заключається? Ну,
На півроку.
Договір, відповідно до цієї дев'ятсот тридцятої постанови, він заключається на шість місяців, але із правом майбутньої пролонгації.
Пролонгація.
Тому, так, бо якщо, наприклад, от вони зараз внутрішньо переміщені особи, тому що вони, вони зареєстровані у Очакові.
Продовження.
Відповідно до наказу Мінреінтеграції, це місто належить до місця, де ведуться бойові дії або де термін закінчення, закінчення бойових дій не визначений. Але, ну, дай Бог, завтра е- Очаков буде виключений з цього переліку, відповідно, вони втрачають статус внутрішньо переміщених осіб.
Вони повинні вернутися.
Вони, ну, не то, що повинні вернутися, вони е, зобов'язані протягом п'ятнадцяти днів із цього місця тимчасового проживання виїхати.
Виселитися. Ос... Освободить.
Змінити це місце.
Ну, а якщо їхній дом там розбомбили?
Це інша ситуація. Е, якщо знищений будинок, вони можуть тут залишитися.
Нема куди.
Але знову ж є ще одна особливість.
Статус міняється, так?
Вони подають теж на компенсацію якраз державного.
Компенсацію, так, ще, ще один момент, що е, якщо їх будинок знищений, а в них немає е, іншого майна на підконтрольній е, Україні території.
Ну, понятно.
Тобто, якщо, наприклад, е, у Очакові, умовно беремо, їх будинок знищений, а у них є трьохкімнатна квартира на, Де- на Дерибасівській, які вони здають, то вони у цьому місці знаходитись не, ну, в місці тимчасового проживання не можуть.
Да, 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 понятно.
Або на Хрещатику, да?
Так, або на Хрещатику, ну це <laughs> теж не гірший варіант.
За кордоном.
Ой!
І ще одна така особливість, що е, от вони зараз е, подавали документи, е, поки що реєстри не працюють, е, у нас є там певний період, щоб перевірити, чи в них немає е, і, і іншого майна.
Наявності.
Майна. І, угу, угу.
І, якщо немає майна, заключаємо договір на шість місяців, вони підписують усі правила проживання, живіть, працюйте, все для
Значить, пожалуйста. Да. Це правильно. Це правильно.
Юрій Богданович, а якщо у них є, допустим, майно, легковий автомобіль, Toyota,
вас.
Ну і що?
да?
Ну, це не має значення,
Ну, житла в них нема.
Просто це е, стосується тільки житла, так?
Це ті, да.
Це стосується виключно житла, так, так, так.
Виключно житла.
Ти маєш, ну хай Тойоту продасть, купиш
якщо в ній навіть є житло.
Але якщо у нього немає житла, але все остальне є.
житло?
Ра- На рахунки там в банках великі гроші.
З- з- Законом не передбачено таке.
Вони теж вважаються. Ну, ви бачите, є.
Ну, вони мають право на оце тимчасове
Ви
Понятно.
проживання.
перевірите і, допустим, знайдете, що у них там скільки мільйонів на рахунку.
Ні, в них тільки вони пере...
Да?
Віктор Філіпович, Віктор
Ми не маємо доступу до банківських
Перевірка буде
Філіпович, я
цих.
тільки по, на житло.
можу вам пояснити, у ті, хто рахунки з мільйонами, вони вже давним-давно сюди виїхали, розумієте? Тому зараз залиш...
Ні, вони живуть в Карпатах там.
І
На
Ну,
неплохо.
Буковелі.
І неплохо.
В Карпатах на джипах за гуманітаркою їздять, я бачив.
до нас уже точно, але ми їм повинні надати всі умови, і щоб вони
Конечно.
Так.
відчували би себе, що громада за них безпокоїться.
І, і ще один момент, що компенсацію за проживання, е, ну, мається на увазі за газ, воду, світло, е, вони, е, ну, вірніше, селищна рада буде отримувати за рахунок компенсації із державного
Угу.
Державного бюджету.
бюджету.
А, значить, оплачує буде селищна рада, а в селищній раді компенсація буде з...
Оплачує компенсація, да, ну, тому що селищна рада, тому що це е, комунальне майно.
Понятно. Нема питань.
Да, внесли зміни, і там, виходить, з державного бюджету залишок.
А вони повинні працювати, трудоустраюватися.
А як же?
Так вони вже працюють.
Вона вже, ну, якщо ми говоримо конкретно про цю сім'ю, вона працює вже.
А при других, при других е,
І взагалі мені кажуть, що вони всі повинні працювати.
Ну, дивіться, більшість, я хочу сказати, які в нас в громаді, такі ж, які працездатного віку, ну майже, майже всі працюють.
Внутрішньо переміщені особи?
Ну, допустимо, не Доброславця, дехто їздить в місто Одесу. Да. Дійсно, ті, які там хворіють, або ж люди вже похилого віку, ясне діло, що вони не
Ну, понятно.
Ну, питання.
це. Але ж тут то є багато, які вони працюють і їздять. Ну, ну, я хочу вам сказати, що по новому закону, що вони вже отримують не просто статус, як би сказати, по цьому новому закону, статус внутрішньо переміщеної особи, а вони вже, як, якщо вони будуть проживати на нашій території і будуть де-то влаштовані на роботу, вони точно так же вже мають статус, точно так же, як і ми з вами, вони будуть мати право приймати участь у громадських обговореннях, у виборах і все, і, і тому подібне, тому подібне.
Ну, ясно.
Тобто вони вже вважаються як, як би сказати,
Понятно. Електорат.
Все, да.
як, ну, коротше, у них такі будуть точно права, як у нас, приймати участь в громадських обговореннях, навіть як по цьому новому законодавству є, що вони також будуть впливати і на бюджет, і розглядати бюджет, і, в общем, придавати свої пропозиції.
Угу. Ну, та це ясно.
Ну, тобто таке, от, це вже прийнятий цей закон,
На всіх правах.
Ясно.
Так, дивіться, е, знову ж, е, що стосується внутрішньо переміщених осіб, у нас е, у гуртожитку управління освіти там теж проживають внутрішньо переміщені особи.
але,
Е, Ну, я до того вашого питання про працевлаштування, про цей.
Угу.
Е, дядько, він, ну, далеко похилого віку, він пенсіонер, він, зрозуміло, вже не працює. І, і там проживає молода сім'я, мама перебуває у декреті по, по догляду за дитиною, а батько дитини учасник бойових дій, особа з інвалідністю.
коротше, Богдан знав всю геолокацію.
А це не є таємницею.
<laughs> Як хто проживає.
Так що така, така історія. Е, ну, це, е, ці правила проживання, вони потрібні для того, щоб, ну, поставити рамки добросусідства у
Понятно.
місцях спільного проживання.
Питання є?
Нет.
Ні, немає.
Все вирішено.
Питань немає.
Дякую.
Піддержуємо.
Ну, давай, Наталя.
Дякую.
Е, Ми хочемо винести на сесію проект рішення про зміну юридичної адреси Центру надання соціальних послуг Доброславської селищної ради. Ми зареєстровані при селищній раді по проспекту Свободи один, але так як у нас тут один кабінет і у нас штат е, великий, нам тут і тісно, а там все-таки приміщення більше, і ми хочемо зареєструвати на Київській
Це де?
Ну, там на Київську. Де були раніше?
сімдесят сім. Щоб ми юридично були,
А в старому себе себе
Так, так,
да, щоб ми
так.
так.
були там і юридично зареєстровані, і там ми знаходилися як центр, щоб ми змогли вивести офіційно свою вивіску, щоб люди знали, де ми конкретно.
А.
Знаходимося і по документації всі, по звітам. Там, де приписані, там і сидимо, одним словом.
Там і працюють.
Понятно.
Все питання є?
Ні, немає.
Нема.
У мене також питань немає. Дякую. На цьому, я думаю, що наша комісія завершує свою роботу.
Голосувати не будемо?
А, ні, ой, вибачте, точно.
Проголосуємо.
Давайте проголосуємо, чи виносимо ми дані питання на сесію.
По очереді.
Хто за?
За два, два питання, так?
Ну, да.
Да.
Так.
За дані. Все, дякую.